Наташа, привіт! Я хочу для тебе записати відео-відгук. А, тому що те, що ти для мене зробила, це насправді щось просто бомбезне. <laughs> В мене з'явилося розуміння, куди я хочу рухатися далі. В мене відкриваються якісь нові ідеї, які я хочу реалізувати. Я ще не знаю як, я ще навіть не розумію, коли це встигнути. Але в мене є вже такий, знаєш, поштовх рухатися дисципліновано, постійно, не випадати з ефіру. Ну, два місяці я тримаюся. Да? Два місяці я записую регулярно контент. Ось я зробила аналіз учора ввечері а, і хочу поділитися цим з тобою і, мабуть, там з твоїми дівчатами, які ще сумніваються, чи вартує йти на навчання. Отже, в мене е, вийшло, що за липень е, в мене було дванадцять рільсів, рілсів і дописів разом і тринадцять днів сторіс. А у серпні п'ятнадцять рілсів і дописів і шістнадцять днів сторіс. Тобто зростання начебто невеличке, да, там на три і на три. Але проте результати в мене по аналітиці, я сама була у шоці, якщо чесно, тому що ну, зростання було, дивись, переглядів в мене було у, за липень дві тисячі триста двадцять три, а за серпень вже п'ять тисяч двісті п'ятдесят один. Тобто у два рази, навіть там трошки більше, в мене вийшло зростання. А, і а, по перегляді, по переглядам, якщо спочатку мене ба-, ба-, більше дивилося читачів, тобто сімдесят вісім відсотків, то вже у серпні мене дивилося більше не читачів. Ну, з-, е, їх, е, зросло, зросла кількість, тобто читачів мене вже дивилося п'ятдесят сім відсотків у порівнянні з нечитачами. А, і з-, е, теж у мене виросли дії у профілі і відвідування профілю, тобто було вісімдесят п'ять, стало сто тридцять два. А, популярний контент, я теж собі зробила таку, а, витяжку. В мене популярний контент, е, от якщо у липні в мене було п'ять фактів про мене, ну, про себе, про, коли ти розповідаєш про себе, завжди це цікаво і набирає найбільшу кількість переглядів. От у липні в мене це було чотириста вісім переглядів. А, ну, це я дивилася статистику на вчора, тобто ще час пройшов, це в мене було в закріплених, е, моїх, е, закріпленій у стрічці, тобто чотириста вісім на вчора, да? Вчора було десяте вересня двадцять п'ятого року. А от у серпні в мене вже «Хто рано встає», то було таке експромт, я розповідала про свою, про свої емоції, про своє враження, від відвідування рано вранці Макдональдса. Да? Я була не впевнена, що він працює, а виявилося, що він працює. І я це закрутила у цілу історію і, ви, і е, у фіналі показала, що ну, ви також можете е, до мене звернутися, е, і ми підберемо свічку з наявності, яку я через годину вже на нову пошту віднесу, і вона буде вже чекати відправлення. Тобто працюємо як у Макдональдсі швидко. <laughs> І оця, і оцей допис в мене набрав шістсот сім переглядів, це теж на вчора. Тобто він вже зростає з кожним днем далі. І, мабуть, там, якщо то липень-серпень, то, мабуть, вже у жовтні і листопаді буде ще більше просмотрів по ньому. Так, <laughs> це, це така аналітика по переглядам. Ще в мене є аналітика по взаємодії. Взаємодія в мене теж виросла. В мене була взаємодія у липні сто двадцять п'ять людей, у серпні, ну, взаємодії, а у серпні двісті чотири. Тобто зростання таке теж майже у два рази. Дописи, а, на сторіс от теж у липні відповідей було всього лише шість, у серпні вже тридцять одна відповідь. Також на рілси кількість лайків зросла, було сорок сім, стало дев'яносто два. А по дописам, до речі, ні. По дописам в мене було шістдесят вісім лайків у липні, а стало шістдесят один. Ну, то я не переймаюся. А по підпискам, вообще, <laughs> це ситуація така, я не знаю, як я тобі казала, це загадкова ситуація. В мене моє число, а, сорок, моє число сто сорок сім, воно а, якесь магічне. Да? В мене дійшла, дійшла кількість підписок. Коли ми починали, коли я почала, почала навчатися, в мене було сто сорок три кількість підписок, потім вона виросла до ста сорока семи. Навіть було сто сорок дев'ять в моменті, люди відписувалися, було сто сорок шість, сто сорок сім, і ось воно десь трималося на цифрі сто сорок сім плюс, плюс-мінус. Я вчора відкрила статистику ж дивитися, і в мене вийшло, що у липні, що у серпні сто сорок вісім підписників. Тобто у, у липні до мене підписалося шість людей, а відписалося три людини. У серпні підписалося чотири, відписалося три. Але відписуються, знаєш, хто я, я помітила? Або це якісь там коробочки, чи ще щось таке, е, ну, як, як люди роблять е, бренди якісь, да? Підписуються, е, щоб людина подивилася і підписалася, ну, на його сторінку також, да? На сторінку цього бренду, а, і стала клієнтом. Тобто вони побачили, що ніякого результату немає, мабуть, і відписалися. От я так собі думаю. І ще мені здається, що хтось з моїх підписників більш, ну, більш ранніх теж повідписувалися, тому що їм не цікаво, мабуть, ну, тобто це не їх. Ну, Це дуже добре. Тобто в мене доволі живий аккаунт вийшов, мої підписники, моя аудиторія починає зі мною спілкуватися. Це, це так помітно, коли ось я щось пишу, мені приходять якісь запити у Дірект, і чи просто коментарі почали появлятися. Ну, це дуже мотивує. Так, це я про аналітику розказала. А тепер е, поділюся своїми враженнями. Коли, коли я прийшла на навчання, мені було дуже... Ну, я була розгублена. Я вже пройшла декілька навчань. Як я тобі казала, я ніколи не проходила навчання, які були впусту, от як до інфо-циган я ніколи не попадала. Тобто я бачила, що це не те, і я не йшла у, у, цю, у, у ці навчання. Але ці навчання, які я пройшла, вони дуже, ну, як, вони мають багато інформації, там по відео-фотозйомці, по маркетингу теж дуже-дуже глибокі знання були, теж було навчання. Проте останнє навчання по фото-відеозйомці, а, написання сторіс, я пішла на написання сторіс на мільйон, і мене це дуже-дуже пригнітило, і в мене опустилися руки, тому що воно було націлено на агресивний маркетинг. І я от зараз дивлюся свою стрічку, і, і ті завдання, які я виконувала у стрічці, вони дуже, ну, я по собі бачу, що це все агресивно. Купи, купи, купи. А так не потрібно робити. Тобто там немає сенсів не закладених, тобто все так намішано, аби щось, щось говорити, щось робити, а що я не знаю, ото все згрібла в одну купу і виклала. І все це таке і, ну, якось негармонійно. Стрічка в мене зовсім не гармонійна, хоча я її вже на той момент вона вже була трошки-трошки приведена до більш-менш якогось ладу. А, і ось я приходжу до тебе на навчання, повністю в мене, ну, я руки опустила, мабуть, да, я не знала, як, як мені йти далі. Ну, продажів вже ж в мене не було після тих навчань, тобто сторіс на мільйон, заробила я нуль. А вже ж для мене це було таким, ну, ну, це було тяжко. Я вийшла, я зрозуміла, що я не можу так вести свій інстаграм, що для мене, ну, це не я. Це не я ось так от то емоційно все розказувати. І я почала шукати все одно, тому що я дала собі місяць відпочити від інстаграму, набратися тієї глибини, зрозуміти, чого я хочу. І я шукала, мені реклама видала твоє навчання, я підписалася на тебе. Одразу в тебе на той момент був, ти, в тебе було, був вебінар якийсь який я взяла, але е, я його взяла, я не прочитала, що він аж через місяць буде. Тобто я взяла і думаю, о, через два дні в мене буде вебінар, все, я все зрозумію, як мені рухатися, що я щось зрозумію. А потім я розумію, що це аж через місяць. І от я тоді думаю, ладно, місяць, все, місяць я відпочиваю, щось там собі думаю і все. І ось місяць завершується, я проходжу твій, твій, твій вебінар, ну я ж на твою сторінку підписана, дивлюся на тебе, ти мені подобаєшся. Плюс я тобі одразу <laughs> написала, що хочу до тебе на наставництво. <laughs> Ми з тобою, коли провели оцю стратсесію, поспілкувалися, я зрозуміла, що да, ти мені підходиш на всі там двісті відсотків. І ми домовилися, що я пройду вебінар, подивлюся, як ти розповідаєш це. Я прийшла на вебінар. На вебінарі я нічого не зрозуміла. Я зрозуміла, що це зрозуміють ті люди, які <laughs> знають базу. І я тоді тобі написала, що да, я хочу. Були складнощі з прийняттям рішення, щоб іти саме влітку займатися. Причому я розуміла, що це найкращий варіант, тому що мені у вересні вже виходити на роботу з декрета, з декретної відпустки. І у вересні це вже буде складно. І я дуже рада, що я прийняла це рішення. Фінансово, чесно, було важкувато, але проте от твій варіант з розсрочкою, це дуже мене підтримало. Плюс це мотивує, це мотивує щось робити і заробляти. І я ось прийшла до тебе, чесно, я прийшла щиро, так кажучи, я прийшла за <laughs> чарівною пігулкою. Я була впевнена, що ти мені даш пігулку, я її прийму, і в мене все вийде. Проте я все одно е, розуміла, що я буду працювати, я хочу результат. Я тобі одразу сказала, я хочу вийти на продаж лакшері свічок, я хочу саме піти у цей сегмент. Я розумію, що мені до нього ще рости і рости, але в мене є отака ціль. Я нічого не знала. І от на першому нашому зідзвоні, нашому зумі, я розумію, що потрібно, що... Ну, ми з тобою, да, ти мене оце вивела, сказала, у мене немає бази. В мене справді не було бази, в мене не було фундаменту, на якому будувати свій бренд, свій інстаграм-блог. І, тобто, в мене цих знань не було зовсім. І от я починаю проходити навчання.
Да, я саботую. На третьому, здається, тижні, а це взагалі <laughs> так стидно мені. <laughs> Да, я саботувала процес. І е, я розумію, що ти мені тоді допомогла дуже, ти мене змотивувала, підтримала. І от після третього, четвертого тижня я вже починаю, починаю розуміти ці пазли, я вже їх бачу, не розумію, як їх з'єднати ще зовсім, але вони вже так проступають, да? Я їх хоча б побачила. І от далі, поступово роблячи все, я ж розумію, що домашнє завдання – це не просто для галочки, як у школі, да? Що це потрібно, що це сам процес і є, тобто це не, не десь там з потолка щось взяти, якісь рандомні задачі, щоб себе прокачати. Ні, це те саме, що, ну, що є твоя праця, твоя, твій бренд, що ти робиш. І от я, коли це почала робити крок за кроком, десь я там не встигала, але я допрацьовувала. Два домашніх завдання не зробила по хештегам, ще не зробила, і по технічне завдання я не написала до сих пір. <laughs> Да, вже навчання <laughs> завершилося, два домашніх завдання не зробила. А, і, ем, і ось наприкінці, коли я побачила, що я можу вести блог, от я серпень ми з тобою вели, липень, серпень, навіть я там тобі скидувала, ти перевіряла, мене це дуже підтримувало. І зараз мені вже не страшно, не лячно зовсім, тобто мені цікаво, я там пробую щось. Іноді я навіть там, ну, я пишу контент-план, але бувають моменти, от там в тому тижні пост я написала вночі, я прокинулася від якогось такого, сон якийсь мені приснився, я його прописала у пості. Люди лайкали. <laughs> Люди лайкали, люди дивилися. Я не знаю, фото дивилися, текст дивилися. Я у сестри спитала, що це, як тобі? <laughs> Вона каже, може тобі попити таблеточок <laughs> заспокійливих. Ну, проте це такий стан душі, який я, ну, ось мені так, я прокинулася, я його написала, ну, і виклала. Тобто я експериментую, я все одно експериментую, щось мені, щось залітає, щось не залітає. Це процес, це життя. Отже, за стратегією. Стратегію я прописала, дуже важко її виконувати. Я прописала прямо по дням, як ми її з тобою проговорювали. Складно. Проте я вчора теж сіла і зробила, там аналіз я зробила, а відгук тобі я хотіла лишити ще на минулому тижні, але сьогодні я таки це зробила. Ось. Я дуже рада, що тебе зустріла. Дякую тобі за все.
Обіймаю тебе. Тримайся. Я знаю, у тебе дуже складний період зараз, і я тебе підтримую, як можу, з тобою. Тримайся. Ти мене підтримувала навіть не дивлячись на твій стан, на те, що у тебе в житті проходить такі, такий період складний, і ти все одно мене вела і ведеш, і підтримуєш. Я, я тебе люблю. Ти моя людина.